Всім привіт! Вирішив далеко не відходити від каси, підготував ноутбук. Зараз будемо пару пакетиків відкриємо, обсмоктимо їх, може, попитаємося зібрати набір. Набори. Будемо відкривати там не тематикою, будемо просто тупо брати цей пакет, я їх все запіхнув назад і будемо рандомно витягувати і обсмоктувати набір, щоб було більш цікаво. У нас він, наверное, відео ви вже дізналися, що за набори, якщо ви дуже розумний і знаєте набори по номерам. А для всіх інших буде несподіванкою. І перше вилізло хом'яче гівно. Так, зараз треба це гівно підготувати. Воно є. Ось воно. Зараз я відкрию. Так. Щось мене не сильно радує. Так, набор мені вийшов в начебто 25 гривень. Ого, радує. Сайт каже, що вигода в Лего цього набору, якщо я буду його продавати по деталям, чи б я його купляв по деталям, то він мені в деталі обійшлись би 101 гривню 59 копійок на даний момент. Так, ну, з найдорожчою, зараз я гарно по ціні виставлю. Найдорожчою деталею, давайте розпакуємо. Оба! Ось таке липке, на славу запаковано. Оба! Все. Це тільки існує набор, тільки заради деталей. Найдорожча деталь оце. А ну вгадайте, скільки вона коштує. Все оригінал. Надписи соблюдаються. Бачите, ну це найдорожча деталь. Вона стоїть 17 гривень 11 копійок. Це почти вартість цього пакетику. Другої ідеї, буду вам не всі деталі показувати, скільки вони коштують. Хочете самі подивитися. Оця фігня коштує 5,28. Полуничка з принтом коштує 4,48.
Буде цікаво. Оця одна штучка стоїть 4,23, щоб ви розуміли. Наприклад, оця фігня стоїть гривню. Гривню 68. Да? Чувствуєте різницю? 17 і гривня. Тільки тут дві таких, а тут одна. Тому що вона дуже рідко зустрічається в наборах. Це якийсь промонабор. Тут багато от таких промонаборів пхають дуже рідкі деталі. Ось цікавого тут вішенка, вона дуже якась дешева, 2,66. Колір маджента. Я помилився минулого разу. Рожки 2,90 коштують з цікавого. Ось оці какашки, тут їх теж повинно бути три кольори. Вони коштують рожева 2,35, чорна 2,96 і біла 3,27. Кажеться, біла найдорожча, бо біла. Так, ну, інше квіточка. Гривню стоїть, коштує. Так. І антени найдешевша тут фігня. 89 копійок. Ну, інше це мені не цікаво. Так, зібрати по інструкції. Це якось важко таке збирати. Ну, часу займе, звісно, багато. Ну, я ж професіональний, це як називається. Збиратель Лего. Щось оце не понимаю. Как? Що тут? Тут должна бути така тройная. Ну. Чи вони махлюють? От. От так. Я не розумію. Бо по-іншому не зібрати. Отак. Отак. Потім отак. Ну, це я вже так для вас. Може, в майбутньому я не буду це херньою займатися. Ну, подивіться, звісно, як воно в собраному вигляді виглядає, дуже цікаво. Це так. Давай, насаджуйся і. Чи може мені робити паузу, потім такі, оля, це магія монтажу, вона вже побудувалася. Ви цього в це не повірите. Чи може вам так показувати? Ну, набори невеликі, але відсутність цих, як воно називається, інструкцій трохи мене. А, я розумію. Я зрозумів.
Блін, надо с этим разделителем быть. Бачите, я трохи не тупий, він догадався. Тут біле, рожеве морозиво, потім коричневе морозиво. Така біла фігня, така фігня. Так, отак. Отак. Першу фігню я зібрав. Бачите, які руки професіонали, і час не пройшов. Так. Отак от. Отак от. Пемк. Ну, мені ще подобається, звісно, в Lego то, що всі деталі підходять. Ну, все продумано. Такий баланс. Вон даже вишенька може сюди встиркнутися. Бачите, все продумано тут. Бля. Хом'яка нема, ну і чудно. Він мені не потрібен у ротці. Ось. Отак виглядає 100 гривень. З деталями. Занадто багато? Да, занадто багато. Я з вами згоден. Ну, що маємо, то маємо. Ні, а ну кишик звідси. Так, наступний ось навіть посипалась. Ця ментовка. Поліцейська жінка. Ментовка — це у кацапів, блядь, ментовки. Це горда поліцейська, яка захищає батьківщину від злодіїв, порушників, від ДРГ. Так. Деталей тут, як я казав, ого, тут навіть так чи отак. Давайте через верх відкриємо. Якщо я справлюсь. Я справився. Оце поки таке прикольно, бачите. Поліцейська полетіла і повернулась. Не дамо їй згинути. Це якась фігня, вон, бачите, в шоломі. Давай, фокусуйся. Це якась краска проходить сквозь волосся. Це може так і задумано, бо я ж не професіонал, це в мене перший раз така шапка з волосся. Махлюють. Давати по перуку. Так, тут деталей на 22 гривні 74 копійки. Найдорожча деталь. Т-д-д-д. Зараз вам скажу. От що, на вашу думку, найдорожча деталь? От вам. Ой-ой-ой-ой-ой.
Зараз я вам покажу. У нас же ж тут і зум є. Телефон не за 3 копійки. От тут, дивіться, дивіться, яка. Ця фігня з принтом. Оця якась камера. Що ось цього? Це слиток. Це був, випустили золотий слиток, а потім вже їм там всім так понравилось, вони його почали пхати куди тільки можна, всіх кольорів. Ну, ось ця чорна шляпа стоїть 5,82. Слиток 4,80. Оця штука, начебто, должна бути найдорожчою. 2,75. Ця спринтована гривня 74. Значить, її дуже багато в яких наборах, раз вона така дешева. А ось зараз по жінці я вам назову. Тут що тут саме найдорожче? Так, є. Ха. Цікаво, цікаво. У перуки цієї немає ціни, вона безцінна. Торсик 18 гривень, ножки 17,79 і голова 12,80. Ось так коштує поліцейська. Розложили по фактам. Так, у ліцензійних наборів Lego тіло має колір тілесного ці ручки, а тут, де їхні набори, вони жовті. Люди. Це відрізняє серійний набір від несерійного. Так, подружка. Можу я називати подружкою чи ні? Чи вона мене посадить за грати за таке? Так, давайте сюди. Давайте камеру віддалимо, тому що будемо збирати тут мегапостройку, бочонок. Так, це от сюди. Да, ви мене нічого не бачите. Пробачте мене. Я стараюся, щоб ви все бачили. Бачите, яка це камера відеоспостереження. Вона наблюдає, щоб всякі погані чоловіки та жінки не ганяли по вулицях та не збивали маленьких діток, та й дорослих також. І от таке. Ну, я думаю, набор топ. Але подивіться по деталям, це просто, ну, я не знаю. Нагибає просто. Оце нагибає ось це. Но по вигоді, так, я вам ще не назвав, 35 гривень. Lego City коштують. Мініфігурка топ. Бачите, поліс там, рація у неї є. Давайте приблизимо.
Давай, фокусуйся, подруга. Не стісняйся. Бачите, вон там частота якась 0 чи 8. Не видно, я навіть сам нічого не бачу. Вона гарнюня навіть. Що це не на щоці? Я думав, це вона є, це родинка, це грязь. Ну ладно. Так, її убираємо. І тут поки доставав цю поліцейську, вивалився детектив. Знаєте, що за детектив? Ось Бетмен-детектив, кіборг з майбутнього. Оце прям адський дорогий набор. Зараз будемо дивитися. Дуже цікаво, що перуки цієї поліцейської немає. Ну, нема так нема. Вважайте її безцінною. Ого, що тут ще щось є? Чи нема? Ні, нема. А ні, щось є, я не параноїк. Два бетеранга вивелись. Бетеранг. Я ж правильно хоч називаю ці речі. Так, відкриваємо Бетмена. Ну, Бетмен прям дорогущий, щоб ви розуміли. А де мій Бетмен? Ось він, Бетмен. Цей пакетик 2019 року. Хом'як 2019 року та поліцейська 2019 року. Стільки часу вони пролежали десь в закромах у дилерів, щоб потрапити сюди на цю телепередачу. Так, ось два бетеранга. Бачите. Один коштує 2,90. Да, ну розумієте, що ось по деталям цей набор просто сосе. Ви пробачте, це такі речі. Чупа-чупс. Так. І розбираємо цього детектива, мишу з майбутнього. Так. Голова. Принтик. Давайте будемо зумувати. Дивіться, який Бетмен, який манюня. Бачите, тут він нормальний, а тут він упав і морду розбив. Ну, буває, буває. Голова коштує 47,40. Ця голова з бетерангами відбиває вартість пакетика. Так, далі у нас йде ножки. Дивіться, які ножки спринтовані. Збоку нічого нема. Ножки коштують 35,06. Потім торсик 41,35.
Шолом. Вуаля. 4618. Бачите? І отака броня якогось космодесантника коштує 140 гривень 89 копійок. Це як? Алло. Ну, щось я, моя жилка Лего трейдера закипіла, і я захотів собі ще одного такого Бетмена. Не знаю, що я буду з ним робити, який я навар отримаю, якщо воно буде в мене лежати в коробочці. Але я чувствую, я повинен заробити. Я втрачаю кошти, бо я ж великий бізнесмен, але я чувствую, що я заробляю. Я хочу коштів. Я ж бізнесмен. Так, одягаємо. Буде з розбитою мордою. От так от. Ні, щось йому розбита морда не йде. Давай цілу морду. Ой, ми забули цей найдорожчий доспех. Такий найдорожчий доспех навіть носити дорого. Хоба. Так, ми ж вирішили вже цілу морду. Хоба. Як вам? Ну, красень, на видання готовий. А там ще якийсь принт на спині, але ви його ніколи не дізнаєтесь, що там таке. Бетеранг в руку раз, бетеранг в руку два. Він обычно, зазвичай Бетмен одним бетерангом працює, а цей з майбутнього, кіберг і тому щось таке подобне, він працює відразу з двома бетерангами. Тому що він цей молодець. Ще таких молодців треба пошукати. Ну, ось такі у нас набори попалися. Ну, оцей, звісно, рве всіх. Ну, тільки він якийсь, ну, якщо от брати ці постройки, оце прям, оце must have. Те, що я повинен був купити, я купив. Через гордість переступив. Щоб купити ось це, я переступив. Як ви зрозуміли, гордість була невелика, переступив спокійно. Але як моя хлопчача там думка, мрія, дух хлопчачий каже, оце тема. І криптотрейдер, лего-трейдер в моєму серці каже, оце тема. Купи таких 10 штук, і ми будемо мільярдерами. А разум каже, що Гріша, ти дурачок. <laughs> Ну, будемо вибирати нейтральне, куплю ще одного такого. Він найдорожчий, потім буде щось махлювати. Буде, типа, поліцейська з майбутнього вбивця. Або щось такого. Ого, голова присіла. Фіг знімеш. Хоба. Хоба. Да, вона прям уже на Донбас готова захищати країну. Ех, да. Ну, такі б нам видать би усім ЗСУшникам і не було би цієї пакості. Ну, ось так от. Як вам цей доспех? Якого він хоч кольору? Він якийсь там моднячого кольору. Це Pearl Dark Grey. Це жемчужний темно-сірий колір. Бачите, який він крутий. Це рідкий. У нього навіть і тушка з цього кольору. Він такий, як він називається, як золото, у нього є розводи. Я це пам'ятаю, цей колір. Він такий спеціальний сплав пластику. Бо, звичайно, от кольора, у них нічого такого немає. А от у Pearl, це жемчужного, вони спеціально такі з розводиками вон там роблять. Так, це все продумано. А, єдина це голова. Бачите, вона просто темно-сера. Темно-сіра. Ні, Dark, да, Dark Bluish Grey. Темна голубувата сіра, якось так от. Переклад. Ну все, треба закруглятися, бо будемо ми з вами обсмоктувати цей набор ще далі. Я думаю, хватить його обсмоктувати. Вже обсмоктали все, що могли. І поки хватить. Це піде на деталі. Ну, от вам пишіть, який вам набор по душі, який вам, як також лего-трейдерам, по душі, який вигідніше було купити, на якому тут, який менш найцінніший. Ну, це найдешевший, середня цінова категорія, преміальний. Ось так от. Ну все, до зустрічі.